Бути бібліотекарем – справа цікава і захоплююча, особливо для тих, хто полюбляє читати і не уявляє свого повсякденного життя без книги. Якою б не була робота, вона вимагає натхнення і захоплення, адже стане нецікавою. Для бібліотекаря з Красилівки Алли Сенчило повсякденна робота і захоплення крокують поруч шістнадцять років. Саме стільки жінка працює на посаді бібліотекаря. Має відвідувачів, серед них і дорослі, і діти.
Я працюю в бібліотеці шістнадцять років і свою професію люблю, і робота, робота мені моя дуже подобається. Це постійне спілкування з людьми в першу чергу. На читачів сьогодні не можна ображатися і говорити, що вони читають мало, і звертати увагу на інтернет і комп'ютери. Читачі, читачі є, проблема в книгах, тому що сьогоднішнє молоде покоління вибагливе до літератури, тому якби в нас було краще постачання літератури, то і проблем би не було, і не можна сказати, що діти сьогодні не читають, чи молоде покоління не читає. Вони читають, але їм треба задовольнити їхні інтереси, їхні запити.
Алла Петрівна із захопленням ділиться, що її праця – це насамперед приємне спілкування. Від своєї роботи я завжди отримую задоволення, розповідає жінка.
Ну, робота прийшла випадково, але ж я думаю, що, напевно, в житті нічого не буває випадково, напевно, так мало скластися. Взагалі робота значить дуже, дуже багато, це більша половина життя людини проходить на роботі, і тому як ми відносимося до роботи, такий, таке, таке життя в нас за якістю складається. Це незалежно від нас. Ну, для мене особисто цікаво, я люблю читати книги, тому для мене це цікаво. Книги люблю читати, відколи навчилась читати. Тому для мене це цікаво, я не можу... Всі книги цікаві мені. У мене не буває так, щоб книга не цікава. Вона не цікава, допоки я її не читала.
Нещодавно книжковий фонд поповнився новою літературою, тому бібліотекар принагідно познайомила своїх відвідувачів з книгами. Зокрема, діти тут часті гості, приходять до Алли Петрівни за книгами або просто за порадою. В день професійного свята їх вітання – найкращий подарунок.
Я їм побажаю, щоб був мир, здоров'я, багато читачів, щоб ходили.
Щоб було, приходило до нього сильно багато читачів, здоров'я, миру, злагоди.
Бібліотека по праву пишається книгами місцевого письменника Леоніда Кононовича, який при кожній зустрічі дарує бібліотеці свої книги.
Я, як людина налаштована, сьогодні модно говорити про українське, тому я пишаюся книгами, які в мене є в бібліотеці. Це насамперед наших українських письменників, це е, Люко Дашвар. Це є в мене декілька книг Сергія Жадана, у мене є книги нашого місцевого поета Леоніда Кононовича, також є Оксана Забужко. Це, ну, це насамперед, що я пропоную своїм читачам.
Кожен із нас має серед робочих днів один професійне свято. В цей день найщиріші привітання адресують і колеги, і друзі.
Ну, насамперед, витримки. Всі мої колеги люди зі стажем, тому ми проходили різні віхи, різні часи і переживали це. Тому бажаю їм витримати ці нелегкі часи, як на роботі, так і вдома, і виховувати наше юне підростаюче покоління в дусі України.